Коли війна почалася, у мене був ювілей 20 років праці в органах прокуратури. І я, був... я не думав, що я на 20-річчя своє візьму автомат і буду боронити Україну таким шляхом. Я боронив Україну шляхом дотримання закону. 24 лютого мене почалося в те, що. Десь в п'ятій чи в шостій годині ранку мене розбудили і було спілкування з нашими керівниками мого департаменту. Спочався обстріл Києва. Я почув, як літають літаки. але я вам відверто скажу, я не я не вірив. Я досі рахував, що у них є якийсь зглузд для того, щоб відкрито не робити якогось війни. 24-го близько 10-ї години, все ж таки, ми були на роботі, дивилися за матеріалами. Ну, деякі матеріали із-за того, що вони мали секретність, вони знищувалися. Деякі матеріали ховалися для того, щоб перевести. Зізвонився своїм колегою, який працював у нас в органах прокуратури. І зараз він воює. Він командир роти. Я з ним також в Бахмуті воював. Це Олександр Проскурніков, який разом зі мною був прокурором в справі. Діамантових прокурорів він повідомив, що він зараз в Голосіївському ТРО. Там є місця, створюється 204 батальйон. Якщо ти можеш, приходь, будемо раді разом плечо-пліч воронити Київ. Так почав формуватися наш наша шоста рота 204 го батальйону. На той час ні одягу, нічого не було. Нам надали лише тільки автомат і два магазини до нього. Все і більше нічого: ні бронежилетів, ні касок. Взагалі нічого не було на мінському шосе. Біля колиби, це перехрестя. Тоді підірвали снарядом цю заправку, яка була там. Ну і це перше, будемо так сказати, хрещення зброєю, кулями, бомбами і все інше. В деяких випадках, ну, нерозуміння того, що це війна, треба було себе впевнити, те, що якщо якась особа в ворожій формі з'явиться, треба її вбити. От це вну... Ну, внутрішньо в мене було дуже важко це перебороти. Якщо коротко по історії нашого руху шостої роти, е от початок е березня ми були біля пуща Водиці, допомагали працівникам ССУ. Ну, вони побачили, що ми такі самі активні з урахуванням того, що навіть добилося того, що командувач сухопутних військ Сирський видав окремий наказ про те, щоб наша шоста рота окремо. Входила в його резерв і обороняло біля села Мощун разом з 72-ю бригадою з Білої церкви, місто Київ, ну і взагалі Київську область. Серпні місяці 22 року ми поїхали до міста Бахмут. На той час це було більш спокійне місце. То можна було вийти і спокійно каву попити. Люди спокійно ходили. Фронт був ще далеко. Хлопці там навіть в озері могли спокійно купатися, але свою задачу ми виконували. Новий рік ми зустрічали вже на позиціях в самому Бахмуті. Комбат нам поставив задачу, що все, хлопці. Мирний час закінчився, треба воювати. Потім на славнозвісну, так називаємо, пожарку нас виставили на позиції, і до середини січня ми тримали ці позиції. За 4 дні у нас було 2 двохсотих, 49 трьохсотих, дуже велика кількість осколкових поранень. 14 січня місто Бахмут. Ми на виконанні окремого завдання пересуваємося по місту в бік славнозвісного літачка. Ну, цей пам'ятник. На той час він стояв, а зараз він вже знищений. На початку року так звані вагнерівці пішли в атаку на Бахмут. Почали нас обстрілювати дуже щільно. Ну, велика кількість хлопців було поранено. Однак ми свої позиції не залишили. Пожарка залишалася за нами до лютого місяця. Рядом зі мною стояв автомат, і в нього от потрапив великий уламок. Я залишився живий, зв'язку з тим, щоб мій автомат захистив мене ж від уламків. Він був пошкоджений, однак я його не кинув. Це моя зброя особиста, Я повинен відповідати за неї. Саме в цьому бої відбулася, так будемо казати, закалка і розуміння, що треба дійсно не вмирати, а вбивати. Тому що за Україну вмирати це дуже легко, якщо так ну якщо сказати, мене зрозуміють військові. Треба вбивати, а не вмирати. Героєм героєм можна завжди бути. А треба вбивати і розуміти, що дійсно ця орда хоче нас знищити. Нічого людяного немає. Після того, як до залізничної колії підійшли вже частини, будемо так казати, ворога, то тоді на тому місці ми і запеклі бої вели. Біля тижня ми там знаходилися і під час. Однією з атак був здійснений на нас так, вплив з боку танкових частин ворога і була пошкоджена наша позиція. Я прикрив своїх побратимів від того, що падала бетонна пліта. Вони мене прикрили від куль кулемета, який стріляв по нашій позиції. Тобто, я зі своєї сторони стилу їх захистив, вони мене захистили з фронту. Ну, отримали кожен поранення. Допомогли друг другу і на щастя, і також за Божою волі ми вийшли від звідти живими. Лікарі кажуть, стан задовільний, надали можливість з вами поспілкуватися. Вже саме страшне вже позаду. Діти підтримують, сестра підтримує мої однокласники. Я дуже здивований, дуже дякую їм. Місто Харків практично мене підтримує постійно. Мене підтримують мої колеги з роботи, ті, а навіть які вже не працюють в органах прокуратури, також друзі є. знаю, що відбувається безпосередньо на роботі, які проблеми. Якщо порівнювати життя в прокуратурі за ті 20 років, які я працював, і зараз півтора року, які я воюю. Ну дуже важко сказати, що є різниця, тому що навіть і на роботі я воював і працював по тим справам. Декілька разів були замахи на вбивство, декілька разів намагалися шляхом оговору зняти мене з посади. Тому що по таких справах, як я приймав участь, дуже важливо це були марочні такі справи для держави. Це і корупційні справи, і великі резонансні щодо вбивств, зґвалтувань і такі щодо, будемо так казати, людей, які мали відношення до майдану. Я дуже велику кількість справ майданівських приймав участь. Коли пішов воювати, велика кількість справ залишилася. і е, одна із таких це кагалицька справа, ну так звана, це працівники поліції, здійснили зґвалтування і інше правопорушення стосовно п'яти потерпілих. Е, це саме насильницькі злочини, і е, після того як ми вже в суді допитали всіх свідків. Почалася війна, я пішов, і мої колеги розуміючи, і я був деяким чином на зв'язку з ними, підказував. Вони дійсно спілкувалися зі мною шляхом переписки. Вони питали, як цей доказ показати, як, це, як ти вважаєш. Ось якщо вони починають уникати відповідальності, що робити сьогодні, я дуже радий, що винесений такий вирок по цій справі. Я все ж таки бачу свою необхідність зараз все ж таки завершити цю війну, намагатися залишитися живим, передати свій досвід, а потім прийти, повернутися в органи прокуратури для того, щоб довести свої справи до кінця. З моральних, етичних правил я не можу кинути своїх побратимів, тим більш деякі з них, на жаль, вже не будуть зі мною. Дуже важко казати про хлопців, які 20-річні 20-річні загиблі. І я хочу не то, що. Відомстити, я хочу зробити справедливість. Хочу зробити так, щоб вони не просто так загинули. За вихованням війни я вже нічого не боюсь. Мені вже варто треба йти вперед. Це вже такий останній шанс. Треба йти по цим справам, доводити їх до кінця. Якщо буде від відчуття справедливості, то і буде здорове суспільство. Слава Україні! Героям! слава!